Всім привіт! Ви на каналі TEKMASTER. І сьогодні у нас огляд на отаку Wi-Fi IP камеру. В комплекті у нас іде інструкція, провід живлення, сама камера, ось блок живлення, два дюбелі і все. Камера у нас на 3 мегапікселі. Є слот під SD-карту, кнопка Reset, живлення від мікро USB та дві антенки, через які вона роздає Wi-Fi. Кріпиться вона або ось тут на болти, або ось так до потолку. Ну, зараз ми її підключимо. І я вам покажу, як її підключати до телефону. Вставляємо в розетку наш зарядний пристрій та ось вставляємо мікро USB в роз'єм. Камера повинна блимнути та покрутитись. Все, камера у нас завантажилась. І щоб її підключити, спочатку відкриваємо інструкцію та скануємо цей QR-код для того, щоб скачати програму EYOT. Ось, наприклад, я її вже установив. Ось вона.
Але я вже зареєстрований.
Коли ви зареєструвались, щоб додати камеру, вам треба натиснути «Нажмите здесь, щоб добавить камеру». Соединение Wi-Fi. Та я слышу гудки. Потім в цьому полі вводимо пароль від вашого Wi-Fi. Потім вам видає QR-код. Цей QR-код ви повинні зробити більше та дати просканувати камері.
QR code scan is successful.
Камера скаже, що QR-код було успішно проскановано. Та потім натискаємо «Я услышала ожидание подключения». Потім следующий. А потім просто чекаємо, поки камера підключиться.
Wi-Fi is connected.
Pairing is successful. You can start using your camera now.
Потім натискаємо «Открыть приложение електронної почти». Та вам прийде ось такий лист. Натискаємо Finish Pairing Camera. Та тут ви можете вибрати, як буде називатись ваша камера. Наприклад, гараж. Следующий. І потім ми можемо просто вийти та зайти назад. Продовжить. Та ви можете почати вже використовувати вашу камеру. Ось, наприклад, ми можемо через неї говорити або слухати через неї, вибрати якість картинки та повертати неї на 360 градусів. На цьому все. Я показав вам, як підключати цю камеру, та показав її огляд. До побачення, хорошого вам настрою!